Вітаю вас, шановні члени Федерації дзюдо України. В цьому відео я наглядно покажу вам, як зареєструватися на платформі Fitofan, приєднатися до вашої національної федерації, обласної федерації, створити ваш клуб та зареєструватися до участі на змаганнях. Першим ділом вам потрібно відкрити браузер на вашому мобільному пристрої чи комп'ютері та перейти на сайт fitofan крапка ком. Якщо у вас не обралася українська мова автоматично, то ви можете її змінити у вкладці «Мова» через кнопку «Три крапки». Наступним кроком натискаєте у правому верхньому куті екрану кнопку «Увійти» і знаходите тут кнопку «Реєстрація». Завантажуєте фото вашого профілю. Це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Прописуєте своє ім'я, прізвище по батькові українською мовою. Обирайте дату народження, вашу стать, місто розташування – це місто, в якому ви проживаєте. Наприклад, Київ, він підтягнеться зі списку. Вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін до вашого аккаунту на Fitofan, та придумуєте пароль, такий, щоб ви його не забули. На цьому реєстрація завершується, натискаєте «Реєстрація». Після реєстрації в своєму профілі важливо, якщо ви тренер, то зайти в «Редагувати профіль», натиснути «Загальні налаштування» та встановити галочку біля статусу «Тренер». Це дасть можливість вашим спортсменам знайти ваш профіль на платформі Fitofan та, натиснувши кнопку «Вибрати тренером», про що вам прийде заявка у сповіщення, яку ви погодите, і у вас буде формуватися ваша команда на платформі. Це дасть змогу вам реєструвати ваших спортсменів до участі на змагання самостійно. Наступним кроком, якщо ви тренер, вам бажано створити ваш місцевий клуб на платформі. Робиться це дуже просто, так само через кнопку «Три крапки» або три рисочки в лівому верхньому куті екрану на мобільному телефоні, натискаєте «Створити організацію», завантажуєте логотип чи фото вашого клубу, пишете назву його, категорію «Спорт» лишаєте, тип «Міський клуб» має бути обов'язково, адже, адже це місцевий клуб. Обираєте вид спорту дзюдо зі списку та пишете адресу клубу і натискаєте «Створити організацію». Наступним кроком для всіх важливо знайти та приєднатися до вашої федерації, обласної та національної. Це робиться або через вкладку «Членство» «Знайдіть клуб або організацію», або через пошук. Пишете «Дзюдо».
Вибираєте організації та переходите на сторінку Федерації дзюдо України. Тут у вас буде кнопка «Приєднуйтесь до нас». Натискаєте на неї і відправляєте запит про приєднання до відповідної національної федерації. Далі вам потрібно у вкладці «Філії» знайти вашу регіональну федерацію, наприклад, це буде Федерація дзюдо Дніпропетровської області, і тут так само натиснути кнопку «Приєднуйтесь до нас» та відправити запит. Обов'язково потрібно вибрати, від кого ви відправляєте запит, чи ви спортсмен, чи ви тренер. Якщо у вас створений клуб, так само ви зможете приєднати його до регіональної вашої організації, надіславши відповідний запит. Після того, як адміністратор федерації регіональної національної прийме запит про надання членства, вам прийде відповідне сповіщення. Наступним кроком ви зможете реєструватися на спортивні заходи, які проводить Федерація дзюдо України чи ваша обласна федерація. Ви можете або знайти на сторінці федерації ці заходи, або на головній сторінці платформи в переліку заходів. Наприклад, ось відкритий турнір з дзюдо спортивного клубу «Новатор». Вам потрібно просто натиснути «Зареєструватися». І якщо ви спортсмен і реєструєтесь, то вам потрібно просто зареєструватися від себе, або якщо ви тренер, у вас буде змога зареєструвати всю вашу команду або спортивний клуб. Для цього потрібно вибрати категорію, в якій ви будете змагатися, організація, яку ви будете представляти, чи це клуб, чи це обласна федерація, але обов'язково ви маєте бути членом даної організації. Інакше у вас тут буде пусто в цій графі. Та обрати вашого тренера і натиснути «Зареєструватися». Все дуже просто. Бажаю вам гарного дня та всього найкращого.